Кошенята, повангуємо. Холостяк 13, Олександр Терен Будько та Інна Белень. Чи будуть разом, як надовго і хто кому не дав? Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, друзі, в цьому місяці ми з вами вангуємо, озвучуємо найпопулярніші плітки і за допомогою унікальних карт намагаємося дізнатися істину. І це по-справжньому цікаві унікальні випуски, адже це не карти Таро. У нас з вами ось такі карти ручної роботи, можна сказати, авторські, розроблені саме мною. І на них зображені українські селебриті. Ось у нас Катя Осадча відповідає за тяжкий люкс, залежність Настя Каменських, Руслана Лижичко, завершення кар'єри, службовий роман Макс Барських, стіна, так, це не стіна, нудьга від Джері Хейл, стіна у стосунках від Арсенія Яценюка, Поплавський – це у нас стабільність і так далі. І ви знаєте, у мене прям мурахи по шкірі від того, наскільки ці карти розповідають влучно, настільки в них багато правди. Тому я пропоную зробити розклад сьогодні на Інну Белень та Олександра Терена, один із найрозпіареніших сезонів проєкту «Холостяк», який несе за собою в тому році вже соціальні меседжі, значить, підвищити освіченість по відношенню до людей з особливими потребами. Коротше кажучи, дивіться, з одного боку, дуже гучні, красиві меседжі були озвучені. Я перепрошую, якщо я неправильно озвучив там термін попередньо, будь ласочка, виправте мене, I'm sorry. Це не спеціально, якщо що. Відповідно, обіцяли дуже багато всього, але на вихлопі ми з вами отримали абсолютну трешаніну. Було нецікаво, було нудно, було 9 епізодів замість звичних 12, все було дуже рівно. І от Олександр обирає Інну, вони зараз типу зустрічаються, там у них виникла якась симпатія, але по суті дуже багато є але. Про те, що вона перемогла, це ми ще злили після першого епізоду, як вийшла серія.
Коротше, не хочу затягувати час. Давайте зробимо розклад. І перше питання. Інна Белень та Олександр Будько. Що на них чекає в цьому році в їх стосунках? Тобто, що їх об'єднує чи роз'єднує саме в цьому році. Отже, дістаємо рандомно карти. Дістаю відразу 7 карток і будемо дивитися. Нагадаю, що перша карта, вона є найосновнішою, від неї ми і відштовхуємось. Так, 7 карт. Все, поїхали. Отже, Терен і Інна, що на них чекає? От розумієте? От розумієте? Прощальний концерт – це крах, це тотальний крах усього. Дуже погана карта, не бажано, щоб вона Я навіть не знаю, що тут коментувати. Ані Лорак, дивіться. Значить, прощальний концерт Кобзона, Ані Лорак, зрада, самотність, Злата Огнєвіч. Дивіться, нічого їм не сулить разом бути. Магнітні бурі, тобто це невизначеність дуже серйозна. Вони не знають, чого вони хочуть як пара. Секрети одне від одного. І з боку Інни, судячи з усього, і з боку Терена. Так, що у нас далі? Дружні стосунки, тобто це про дружбу, це про домовленості, це точно не про любовну історію чоловіка і жінки. Але є безпека, Сергій Притула. А безпека в контексті ось цих дружніх стосунків. Тобто ми з вами побачили все, окрім чогось хорошого. Тобто перша декада — це була у них симпатія, але все розсипалось моментально, в когось були інші симпатії, тому і є ця зрада. Самотність в цих стосунках, секрети, невизначеність і просто залишається безпека у вигляді дружних стосунків. Тобто у Белень з Тереном нічого немає і не може бути. Просто відпрацюють контракт, судячи з усього, що підтверджує наші слова. Це підтверджують карти, абсолютно рандомно їх дістаючи, розумієте? Ну, давайте зробимо наступний розклад тоді. Запитаємо у карт в професійному сенсі Олександр Терен, що його чекає? Тобто, настільки його професійні здобутки будуть на високому рівні, і чи це допоможе йому в реалізації ідей, бажань, які він має саме в професійному плані. Бо в особистому все зрозуміло, ми вже спитали, отримали бажану відповідь. Так, ну ось дивіться, все перетасували рандомно. Тепер дістаємо картки. Раз, два, Три, чотири. Ой, не знаю, Олександре. Не треба було, мабуть, йти на холостяк. Два, чотири. А, ще одна карта. Давайте цю. Не треба було йти на холостяк. Ну що, поїхали. Ой. Сп'яніння. А це означає, дивіться, Артем Пивоваров, це завищені очікування. Тобто у Олександра в голові дуже багато ідей для реалізації, але він не здатен їх об'єктивно оцінити, тобто зрозуміти, які є для цього можливості, які інструменти необхідно для цього, аби втілити в життя і отримати максимум. Тобто все будується на власній ініціативі і в першу чергу на мильному пузирі. Тобто є бажання, є бачення, але жодної стратегії для реалізації. Але при цьому гроші буде мати. Дивіться, як цікаво. Поряд з Пивоваровим у нас намалювалася Юля Тимошенко. Будуть гроші, не знаю, з чим це пов'язано, але в цьому сенсі буде стабільність. Нове дихання, тобто Олександр отримає, можливо, нове джерело натхнення, що допоможе йому переосмислити якісь проекти, отримати гроші, але немає системності, жодної системності. Розширення повноважень, дивіться. Тобто Олександр може вийти на якийсь новий, новий рівень. Цікаво, слухайте. Службовий роман. Оу, вуаля, Олександре, службовий роман. Тобто будуть любовні історії. Передчасне старіння. Це говорить про те, що Наташа Влащенко є якісь внутрішні тригерні теми, які його хвилюють, він їх не пропрацьовує, і це дуже сказується на його зовнішньому прояві, сприйнятті світу. Можливо, є якісь зовнішні комплекси, я не знаю. Але є те, що йому заважає. Лоліта Мілявська, державні контракти. Скоріше за все, Олександр може бути долучений в цьому році до політики. Він якимось чином буде зав'язаний на політиці і працювати саме на політиків. Ну, зовсім скоро вже й дізнаємось. Значить, дивіться, насичено все як, але дуже контрастно. І службовий роман є, і розширені повноваження, і нове дихання, гроші, але сп'яніння, передчасне старіння – це його слабкі сторони, які заважають. Тобто об'єктивно оцінювати ситуацію. Ну що ж, подивимось, Олександре. Я думаю, цей рік нам покаже дуже багато різних медійних людей з нового абсолютно боку. І ми зможемо нарешті тверезо оцінити і зрозуміти, хто себе що представляє.
Але Олександр, ну, як карти показують, якось буде пов'язаний з політикою. А як саме, зовсім скоро дізнаємось. Ну і давайте третє таке запитання. Інна Белень. Що чекає Інну Белень в 25-му році? В любовному сенсі, взагалі, чи щаслива вона? Бо, з одного боку, негативу не викликає. Я від кошенят чув багато позитивних історій, те, що вона проста дівчина, з нею дуже легко, з нею комфортно. Але при цьому от в мене особисто є якесь нерозуміння її, ніби вона щось не договорює завжди. І не тільки в контексті проєкту «Холостяк». Я не знаю. Тому хочу розібратися в цій історії і дізнатися трішки більше. Давайте подивимось, що ж чекає Інну Белень в 25-му році. Не в контексті Терена, зрозуміло, що там у них нічого немає. Так, 3, давайте 4. Ой. Все, 6 карт. Ой, 7 карт. Хвороба. Інно, зверни увагу на здоров'я, тому що Наталя Могилевська у нас тут займає недвозначні сенси, це пов'язано щось зі здоров'ям. Матиме стабільність, невизначеність. Невизначеність може бути як професійна, так і любовна. Тому Інні треба задуматись і розставити пріоритети. Сімейне прокляття. Дивись, Маша Єфросініна. Можливо, цей, дивіться, можна читати в контексті невизначеності. Інно, тобі треба повернутися до старих питань, які тебе гложать, які тобі заважають. Бо якщо ти їх не пропрацюєш і не зміниш своє ставлення, або не закриєш ці питання, воно буде тебе тягнути на самісіньке дно. Далі. Перспективи. Тобто в роботі, скоріше за все, в роботі в неї будуть перспективи і ріст, дуже стрімкий зріст. Інно, що у нас? Романтична вечеря. Буде та сама людина в твоєму житті в цьому році, яка даруватиме позитивні моменти. Але ключовою картою в цій історії є Аліна Паш. Брехня. Дуже багато брехні. Скоріше за все, від людей, які тебе оточують. Тому треба добре проаналізувати, чого саме ти хочеш, як ти цього хочеш досягти, і зробити все, аби тобі не заважало нічого реалізовувати свої плани. Тож, в принципі, для Інни прогноз непоганий, непоганий, але все одно є певні питаннячка.
Ну що, друзі, як вам сьогоднішній розклад? Напишіть, будь ласка, цікаво почитати вашу думку. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу в наступному випуску, які виходять через день на нашому каналі. А в лютому повернемось до повноформатного жанру пліток кожного дня. Все, підтримуйте відео. А я кажу па-па.
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.